Привіт! А це, можна сказати, мій мамський блог. Бо що? Бо сьогодні я йду на прогулянку не сама, а зі своїм сином Давідом. Та-дам! І сьогодні я підійму тему, а насправді, як я планую справлятися, будучи вже PM-ом матусею, і також, чи взагалі можуть бути мультизадачними мами як проджекти, і чи варто їх брати на роботу. Давайте разом розбиратися і йти в цю прогулянку. А спочатку, щоб розпочати це відео, я, звісно, хочу піти за кавою, взяти кавусічку із такою класною погодою, яка сьогодні є восени в Іспанії, поділитися з вами своїми думками свого материнства і поєднання цього часу з роботою. Тепер, до речі, завжди, коли я бачу підлітків в Іспанії, я така думаю, так, так, так. Це ж потенційно друзі мого сина. Ось такі от хлопці-підлітки. Hola, cappuccino take away, please. Okay? Це, до речі, заклад, в якому ми дуже часто снідаємо, і тут є класний, типу, фуршетний час. Я сюди люблю заходити завжди за кавою, коли йду кудись на прогулянку.
Gracias.
Gracias. Ну що, ми вже з кавусею і рухаємося вперед. Перше, що хочу розповісти, це те, як я готувалася до материнства і яке я рішення прийняла для себе. І все ж таки я спробую поєднувати роботу і материнство. Для цього я дізналася у своїх дівчаток знайомих, як взагалі у них відбувається цей перший час. І зі мною поділилися, що в перші місяці дитинка спить, у тебе буде купа часу, так що плануй ці зустрічі, все буде круто. І я така собі уявила, що, боже, так взагалі ж нічого не змінюється, і дитинка просто буде в цей час спати, а я буду там зумити, навчати, якісь робочі коли проводити. І, о боже, як відрізняється насправді реальність і очікування. Проте хочу зазначити, що дійсно моєю метою було продовжити роботу, і я не зупиняла абсолютно ніякі робочі процеси. І більше того, можу поділитися, що перший робочий діалог у мене відбувся в той же день, коли я народила. На моїй кушетці в пологовому, в палаті. Я провела першу консультацію через 8 годин після народження, після пологів. Також зі статистики, на восьмий день, ні, на шостий. На шостий день після пологів я вже провела першу зум-зустріч на 2,5 годинки. І взагалі для моїх студентів було великим здивуванням, коли вони дізналися, що я вже народила, а вони про це нічого не знали, я їм не сказала. Вони вирахували, коли це було, і такі: Іра, як ти могла взагалі це скривати від нас? Типу, ми не дізналися. Я кажу, ну, слухайте, основною моєю метою було, щоб ніяким чином мої особисті справи і навіть такий чудовий етап, як материнство, Не афектив якість навчання, якість тих послуг, які я надаю. Тобто для мене закон, такий внутрішній мій закон №1, це мої особисті справи не мають впливати на той рівень роботи, який я для себе декларую. Щоб мене хтось жалів, хтось, щоб мені давав якісь паузи, там, перерви і тому подібне. Якщо я цього сама не вирішила, то я розумію, що я не хочу це отримувати ззовні. Я хочу, щоб все було круто і всі були задоволені нашою співпрацею. Ми з вами будемо переходити дорожку. Ось там це місто наук і мистецтв. Дуже нереальна архітектура. Я обожнюю її. І, до речі, живу я буквально через дорогу ось в цьому будинку від парку, який знаходиться позаду цієї локації. Це прям вау. Ось там, до речі, де пальмочки, ви бачите, там літають папуги замість горобчиків, сорок. І кого там ще є в наших рідних краях. Так от, на сьогоднішній день моєму сину вже більше місяця, вже майже 1,5 місяці, і я працюю в звичному для себе режимі. Я маю десь по 2-3 коли на день. Я маю поточну роботу кожного дня з моєю командою, з підрядниками. Я нічого не відміняла. Я також маю в індивідуальному супроводі декілька студентів. При цьому я стараюся кудись виїжджати, бачити щось окрім своєї квартири, окрім місцевої локації, тобто на вихідних я зазвичай їду, відкриваю для себе місця або відвідую улюблені. І більше того скажу, що до мене приїхали в перший місяць після пологів моя родина, мій тато, мама, родина моєї сестри. Потрібно просто знати мене, я такий максималіст. Якщо робити, то офігенно. Якщо у нас є можливість, то ми її використаємо. Так от, вони приїхали до Давіда, щоб, звісно, з ним познайомитися, побачити його перший місяць життя. А в мене включилася програма «Встигнути все», і я запланувала купу просто локацій, місць, які ми маємо відвідати разом. І ми вже мали цей час, <laughs> вони вже поїхали зараз. І ми кожного дня кудись їздили. Кожного дня. Особливо у сестри було 2 тижні відпустки впродовж цього місяця, і ми ці 2 тижні постійно виїжджали на локації, на які потрібно їхати 1,5 години, 2,5 години, там 2 годинки разом з Давідом. Тому я з тих матусь, які в перший же місяць, буквально на другий тиждень після пологів, кинулась во всі тяжкі в подорожі. Це якраз про те, що я вам казала. Я не хочу знижувати темп, насправді, ні по роботі, ні в таких особистих сімейних питаннях. Чи правильно це чи ні, тут немає точної відповіді, тут кожен обирає для себе. Мені так комфортно, це мій темп, я це люблю, Я це обираю. До речі, зараз, прогулюючись парком Турія, хочу показати вам ці неймовірні пейзажі, цю неймовірно красиву природу і те, як змогла людина це все втілити в реальне життя, побудувавши такі гарні локації, доріжки, кустики, пальми, озеро якесь викопати, тут вирити просто посеред міста. І хочу поділитися в моменті, що коли я собі уявляла своє материнство, період вагітності, потім післяпологовий період, я собі якраз уявляла, що я молода, красива і гуляю по такому ж красивому місцю. Мені отака картинка саме малювалася колись. І зараз я неймовірно щаслива і я неймовірно вдячна собі, життю, всесвіту довкола, всім абсолютно, що я маю таку можливість перебувати тут, насолоджуватися цими моментами, закарбовувати їх в своїй пам'яті і просто прогулюватися вже зі своїм сином по цьому парку. Ну що, розповідаю вам те, як я налаштувала свої процеси рутинні, домашні, разом з робочими, і як я планую все встигати в материнстві. Спойлер, неможливо все встигати. Я і раніше не все встигала, але зараз потрібно точно віддавати чомусь пріоритети. Тому зараз про це. І так, що я роблю для того, щоб поєднувати материнство і роботу, і все встигати? Перше, це я делегую всю рутинну хатню роботу. У мене є помічниця, яка допомагає мені з побутом. Вона була у мене і раніше, до народження, до пологів, проте зараз у неї з'явилося більше роботи зі мною. Що вона робить? Я їй делегую готовку, тобто приготування основних, більш складних страв я віддаю їй, сніданочки, щось запекти, якусь рибку приготувати. Це, звісно, я можу зробити і сама. Друге, вона прасує білизну. До моєї білизни тепер додалася ще Давідіка, різні пелюшки і тому подібне. І третє, вона прибирає квартиру. І, до речі, ось цієї роботи з'явилося більше, бо раніше я могла поприбирати раз на 2 тижні, то зараз вона приходить і прибирає кожного тижня. Тож рутинні роботи закриті помічницею. Друге, перший місяць після пологів до мене приїхала моя родина, мої батьки. І я саме хотіла, щоб тато з мамою жили в квартирі, в якій проживаю, орендую я. Тому місяць вони мені допомагали, вони зраночку забирали Давіда до себе, могли з ним гратися, міняти йому памперс, там, приколисувати його. І в мене зраночку з'являлося плюс 2 години сну. І також я могла їм його віддавати на той час, коли в мене відбувалися зустрічі. Тож допомога батьків, або якщо у вас є можливість собі найняти няню, це також класний варіант. Але я спочатку вирішила обмежуватися якоюсь допомогою людей зовні, і все ж таки, щоб це були мої рідні люди, у яких буде якраз з'являтися через цей період connect з моїм сином. Моє третє правило, яке я собі започаткувала на цей період, я не ставлю собі ніяких ранніх зідзвонів. Тому якщо ви хочете вийти зі мною на call о 8, о 9 чи о 10, до речі, о 10 в мене є зідзвон, то я, скоріш за все, запропоную вам його перенести на другу половинку дня, тому що матусі можуть мене, напевно, підтримати, бо зранку дуже складно спрогнозувати свій робочий день, взагалі якийсь графік дня, адже ми прокидаємося, ми можемо прокинутися з малечою в різному настрої, у нас може піти на щось більше часу. Тому ранкові годинки – це суто наша рутина, це наш час з малечею, і це якраз можливість почати цей день лайтово, без поспіху, що в мене вже якийсь call, мене хтось чекає, а я не встигаю. Тож таке правило, як ніяких дзвінків зранку, дуже круто для мене працює. Наступне, четверте, це те, що кожен день я роблю для себе збалансованим по навантаженню. Тобто в мене є години відпочинку, години з моїм сином на прогулянку, і так само є годинки робочі. Тобто в мене немає такого, що день повністю забитий і я не можу його присвятити якійсь справі. Він повністю вирівнятий для того, щоб почуватися добре, не пропускати чудові моменти материнства і при цьому продовжувати власну реалізацію. І так, що ще мені допомагає з поєднанням материнства та роботи? Я нещодавно відкрила у себе вакансію проджект-менеджера школи та особистого асистента. Зараз ця вакансія вже закрита, і ми успішно працюємо разом. І це та можливість дійсно набирати лише обертів і не збавляти темп, коли є людина, якій ви можете довіряти рутинні задачі, операційну діяльність і дійсно те, на що може йти у вас, як у матусі, <laughs> хто дивиться, да, матусі, йти час, і ви б його могли використати, наприклад, якось більш ефективно. Тому проджект моєї школи виконує операційну діяльність, готує певні документи, якісь необхідні матеріали, там заводить групу. Те, що дійсно вимагає багато часу, і такої роботи багато, і я можу її успішно делегувати. І як особистий асистент я маю такі задачі, як, наприклад, провести порівняльну характеристику сумішей для догодовування. <laughs> На секундочку. Або я хочу відпочити взимку, поїхати в гори, кататися на лижах. І я знаю багато курортів, які є, але не знаю, Який для себе відкрити цієї зими. Тож я також хочу, щоб мій там особистий асистент проресерчив ці курорти, вартості, час на добирання, скіпаси і багато всього. Це дійсно задача, яка вимагає багато часу і багато уваги. І це те, що я також можу делегувати, щоб не затягувати все ж таки цей час, якщо залишу цю задачу на собі, щоб не страждав мій час з малечею, саме робота стратегічна над моєю школою. І я це також делегую моїй асистентці. Також дуже класною фішкою я вирішила для себе зробити день без будь-яких робочих зідзвонів, один день на тиждень, окрім вихідних, де я можу присвятити цей час стратегічному плануванню, де я можу підтягнути якісь хвостики, і я знаю, що я буду в потоці, мене не буде ніхто відволікати. Тож такий один день no calls, no meeting, він дуже сильно допомагає і дійсно дає можливість заземлитися, приділити час тому, що потребує уваги саме на конкретному тижні. Я завжди своїх студентів навчаю, щоб бути прогнозованим і прозорим для нашого клієнта, потрібно з ним домовлятися з приводу очікувань і потрібно комунікувати з приводу того, що у нас вдається, на що можна розраховувати і коли взагалі які терміни у нас будуть. Той самий принцип я насправді наклала на мою родину всередині, і я засинхронізувала наші календарі з чоловіком. Він знає про весь мій робочий графік, він знає, коли в мене зуми, коли в мене якісь зустрічі, і він в цей час може побути з дитиною, щоб я не хвилювалася, і він якраз там всі моментики з ним міг закрити. Так само я бачу календар, і ми домовляємося про те, коли один одного можемо підстрахувати. І я розумію, коли в нього є зустріч, коли нам потрібно, наприклад, піти на прогулянку, там не заважати, якщо будемо плакати, коли взагалі я можу чи не можу розраховувати на те, що можу передати Давіда в цей час. Тож, якщо у вас є можливість отримати таку підтримку від вашого чоловіка, обов'язково користуйтеся. І я вважаю, що розділення батьківства – це точно про двох. І коли говорять, що матусі треба допомагати, я більше за те, що потрібно разом виховувати дитину і разом розділяти ці обов'язки. І, звісно, не можна не згадати те, що оптимізовує мою рутину, час, вивільняє мені руки. Це дитячі гаджети, це просто світ гаджетів. Боже, скільки люди всього придумали. Тому, що ми використовуємо? Я називаю таку бублик для годування. Це називається подушка для годування. І якщо ви зі мною сидите на колі, то, можливо, ми там не лише вдвох, а з нами ще й поруч Давід на цій подушці для годування. Вона дуже зручна для того, щоб дійсно вивільнити мамі ручки. Друге, що ми використовуємо, це баунсер. Це такий шезлонг для малечі, який гойдається, присипає її, і він від того, що рухається в ньому, ще й сам себе уколисує. Третє – це розвиваючий коврик. У нас на цьому періоді це чорно-білі та також з вкрапленнями різних кольорів, червоного, картки, які прям заворожують увагу дитини. Плюс у нас є Різного роду там колясочки, прогулянкова, люлька, автокрісло, які, в принципі, допомагають пересуватися з мінімум якихось питань і незручностей. Також з іграшок у нас є мобіль, у нас є... До речі, у нас немає погрімушок, але щось у нас точно ще є. Щось я забула. Зараз доскажу. Звісно, як я забула, у нас є радіоняня, і це той варіант, коли я можу залишити дитинку саму спати на ліжечку і контролювати весь процес. Ну, звісно, я ж PM, я маю контролювати весь процес. Потім у нас якраз ліжко, яке з маятником, тобто я можу стояти, наприклад, в телефоні щось друкувати і при цьому гойдати ногою, підбивати ліжечко для того, щоб підколисувати малечу. Плюс у нас є кокон, це прям темка для молодих матусь, у кого малеча, там, напевно, до місяців 3. Кокон повторює форму, наче малеча себе відчуває настільки зручно і комфортно, як в утробі матері. Мені здається, маркетологи класно попрацювали, звісно. Але кокон реально дієвий, і в коконі його дуже добре уколисували мої батьки. Тобто, якщо я могла на ручках пригодувати, то в коконі малеча засипає добре абсолютно у всіх ваших членів родини. Ну і такий фан-факт. Поєднаємо айтішку з цим блогом. Коли я працювала в Розетці, я пам'ятаю, що колись ми з командою побачили, що в каталозі товарів продається молоковідсмоктувач. Боже, ото було реготу у нас. Ну, ми були взагалі ще геть молоді. І я така, що, молоковідсмоктувач? Це взагалі для яких випадків в житті? Типу, капець, якийсь прям крінж. І що ви думаєте? В мене є молоковідсмоктувач. Тому це також дуже крутий гаджет, який допомагає вивільнити руки мамі, коли, наприклад, в мене є якийсь кол, якась важлива зустріч, чи взагалі ми в дорозі, я можу з ним скористатися і потім пригодувати малючка, навіть якщо я відсутня, там це молочко можуть використати там ті, хто зараз мені допомагає. Так що це також тема. І так, якщо підсумувати, то мені допомагає делегування моїх рутинних задач, хатніх справ. Потім делегування операційної діяльності моєї справи і також наявність особистого асистента. Допомога рідних, кому я можу передати малечу і не хвилюватися, що в час моєї роботи він точно в надійних руках. Плюс синхронізація календарів, прогнозування очікувань і прозорість ваших процесів робочих разом з процесами, наприклад, вашого чоловіка. Дитячі гаджети, ніхто їх не відміняв. Збалансовані робочі дні, вільний день від зустрічей та колів. Що ще? І просто кайфування від життя, від ще однієї грані, яка додається в ньому.
Клас. До речі, поки я не забула, я хочу поділитися з вами таким постскриптумом, наскільки я переглянула своє відношення до материнства. Я можу сказати, що материнство – це дуже нелегка справа. І дівчата, жінки, які мають маленьких діток, вже дорослих діток, ви неймовірні герої, чесно вам скажу. Я думала, що материнство набагато менше займає часу, менше займає енергії, якогось цього поєднання і балансування. І, о Боже, як я помилялася, які ви круті, які ви мультизадачні і стресостійкі. Напевно, це була моя гординя, коли я думала, що ще все смогу, зараз все порішаємо, все буде easy-peasy. Ну, по факту, це не те, що там з висоти прямо об асфальт був удар, але я зрозуміла, наскільки відрізняється очікування від реальності і наскільки потрібно переоцінити материнство в суспільстві загалом. Дуже часто в суспільстві вважається, що мама, що вона там робить? Вона сидить з дитиною вдома і нічого не робить, і могла б ще йти працювати, чи що вона там скиглить, що вона втомилася, да від чого вона втомилася, вона цілий день вдома. Ребята, хто так думає ще, повірте, я зрозуміла, наскільки це нелегко, і що матуся втомлюється більше за всіх, ну так, in general, да, загалом, що час з дитиною, якісний час з дитиною потребує дуже багато зусиль. І дитинка – це та людина тепер, яка завжди з вами, і ви не можете, ну, нічого змінити в цьому плані, слава Богу. І це тепер ваше життя, воно інше. Так от, матусі, ви неймовірні герої. І я навіть така думала, інколи дивилась на дівчат, думаю, така, ні, ну якщо вона змогла, то я тим більше. Привіт, моїй гордині. Я тепер на дівчаток, які мені здавалися більш тендітні, більш ніжні, як вони взагалі справляються. І я така вважаю себе вольовою, з внутрішнім стержнем, з характером. Я така думаю, у мене точно, якщо у тієї вдалося, то в мене точно вдасться. Я розумію, що наскільки всі дівчатка, наскільки ви великі умнічки. Я пишаюся. І я забираю всі свої ті думки, які в мене були, що материнство – це легко і не треба скиглити. Можна інколи й поскиглити. Тому, мами, закругляючи цей спіч і цю свою філософську думку, вам однозначно респект, ви дуже багатого варті. І коли роботодавці, до речі, це звернення ще до роботодавців, пишуть або говорять на співбесідах, що ну маму ми не візьмемо на роботу. Ребята, ви таких просто людей втрачаєте. Я тепер для себе зрозуміла, що тільки матусь потрібно брати на роботу. Ну, умовно, матусь точно треба брати на роботу. Настільки, як вони справляються з мультизадачністю, настільки, як вони справляються зі стресами і все поєднують, і наскільки вони замотивовані і хочуть працювати, це просто вау. Тому, мами, ви одні з найкращих кандидатів. Ну, або ми, бо я ж тепер в мамському цьому клубі. Ну що, друзі, а цей випуск добігає до кінця. Ми з Давідом Пішли далі на прогуляночку. Накидайте мені серденьок ваших реакцій, коментарів, як вам такий формат мого відео на моєму YouTube-каналі. Тож підписуйтеся на нього, ставте там колокольчик, лайкулечки, підписочку робіть, щоб не пропустити нові випуски. Мені сьогодні сподобалось, дитина мене вже кличе, тож я побігла. Якщо хочете нових випусків в подібному форматі або в будь-якому іншому, напишіть мені про це, і я буду з радістю читати ваші інсайти. І матусі, діліться своїм досвідом, своїм материнством. Будемо на зв'язку. Пока!